Ну, не люблю я зиму, ну навіть отаку, як зараз, коли плюс 5. Надто б якби це було мінус 25 і ще ота біла мерзота, я взагалі її не люблю. Але сьогодні день особливий. Особливий хоча б тому, що ми йдемо в гості. А у моєму розумінні гість має прийти з гостинцем. І от зараз, саме зараз я буду готувати гостинець. Ось бачите, у мене тут 3 кілограма крилець. У мене ось підчеревок свинячий, я його вже порізав. Ось у мене картопля і маринад. Принцип приготування маринаду для шприцювання м'яса дуже простий. І головне – це розрахувати кількість солі. На 3 кілограми крилець я взяв 1 літр води і з розрахунку на загальну вагу 4 кілограми відміряв 40 грамів солі. Тобто 1% солі до загальної ваги. Це оптимальна концентрація. Відміряв по чайній ложці хмелі сунелі та сухої аджики і по кілька штук лаврового листа та духмяного перцю. А ще я застосував лайфхак. Долив півлітра огіркового розсолу. Засипав у каструлю. Для того, щоб складові маринаду розкрилися, треба, щоб він покипів хоча б хвилин 5. 5-7 хвилин. Після остигання процідив через дрібне чайне ситечко, і маринад для смачного м'яса готовий. На фініші має вийти смачнюща жарена картопля з таким ось свинячим підчеревком, тобто з м'ясом вона така буде вся. І до картоплі будуть отакі от крильця, крильця швидкого маринування. Зараз я буду робити з них наркоманів, маринадних наркоманів. І буду запікати. Картоплю я буду жарити. Ось бачите, у мене тут мангал уже горить на сковороді із борони. А тут ось розгоряється, вже там вже накалився тандир. І в тандирі я буду запікати крильця. На етажерку викладу, я думаю, 3 полиць буде саме достатньо. І зараз, поки тут іще догрівається тандир, він надто гарячим ніколи не буде. Зараз я буду маринувати оці крильця, підсадю їх на голку. Я вже не раз розповідав, як я мариную м'ясо за допомогою отакого 20-кубового шприця і отакої товстелезної голки із медицинської крапельниці. Тобто набираю маринад. Отак. Одягаю голку.
І накачую крил. Для початку у кожне крильце я закачую по 2 шприця маринаду. Це на той випадок, якщо, щоб не виявилось так, що останнім крильцям не дістанеться розсолу. Не треба хвилюватися, що буде надто багато розсолу. Більша половина його витече в процесі жарки. А по солі в мене все розраховано. От. Накачав я крильця, гляньте, вони прямо аж водянисті, такі під шкірою стоїть розсіл. От. А моя вам порада, не треба боятися їх перекачати. Все рівно ця волога, вона там не втримається всередині. А ось дивіться, ось тут лежали ці крильця, і гляньте, вже скільки з них натекло. І вони і тут натечуть, і в процесі жарки, зажарювання, зайва волога зійде, а соковитість залишиться. Зараз я полю олією для того, щоб крильця стали масними і щоб з отієї жирової плівочки утворилась рум'яна шкірочка. Так. Ставлю борону. Так. Смалець.
Так, смалець розстав і засипаю, викладаю підчеревок, а ще не нагрілося. Нічого, зараз процес піде. Зараз моє основне завдання не пересушити це м'ясо. Зараз я його піджарю і пересиплю в миску, а потім уже, коли картопелька буде наполовину зжарена, я його тоді добавлю. Щоб у мене і картопля була м'якенька, і м'ясо соковите. Щоб крильця не підгоріли від отого жару, я притрушу жар старим попелом.
І завантажую етажерку. Ну, зараз 5 хвилин на готовність.
Ага.
Ага. Ну, власне кажучи, отак воно виглядає. Я ось отаким ось приправа до картоплі ніколи не користувався. Ну, протестую. Подивимось, як воно буде. От. Я зовсім не солив. Цій приправою трішки потрусив. Тепер ось зелений кріп. Отак от. Будемо вважати, що тут все готове. Тут важливо було вгадати, щоб одночасно крильця поспіли. І картопля не перестояла. Важливо, щоб вона на стіл попала гарячою. Ну, якось так. Ну, приблизно отак воно задумувалось. <coughs> Зараз цей тазик в машину стрибаємо і поїхали. Так. Оцим отак накриваємо і все. Аля улю, бігом, швиденько, щоб не встигло вистигнуть.
А ззаді тебе фаєр-шоу.
Ух ти! Ну, нехай вигоряє. Там би я міг підгоріти.